З 24-го року Вінницька область без очільника. Представництво влади державної зараз здійснюють заступники. Якщо враховувати те, що Вінницька область ще й прикордонний регіон, і це теж несе свої ризики, як ви оцінюєте таку ситуацію і чи не є це загрозливим для життєдіяльності області те, що регіон без очільника такий довгий час?
Голова Вінницької військової адміністрації – це важлива дійсно і відповідальна посада. Не є в моїх повноваженнях призначати і звільняти голову Вінницької військової адміністрації. На мою думку, наразі трошки легші часи для Вінниччини, все ж таки дещо стабілізувалося. Сьогодні всі вже люди є на роботах, система працює, військова адміністрація працює, департаменти працюють, районні військові адміністрації працюють. Вийшла на роботу перша заступниця після народження дитини, пані Наталя Заболотна. На мою думку, це сильний керівник, відповідальний керівник, яка працювала з перших днів у команді, яка виконувала обов'язки першої заступниці з перших днів повномасштабної збройної російської агресії. І, ви знаєте, до призначення голови Вінницької військової адміністрації потрібно бути в єдності, працювати разом щодо безпеки і на благо Вінницької області.